Є одна історія, що виглядає дуже правдиво. Старі люди кажуть, що одного разу сам Чак Норріс намагався пробити броню Challenger 2, щоб раз і назавжди довести свою могутність. Та після 2 років безперервних намагань він був вимушений вперше у своєму житті вибачатись. Та брутальний Челенджер йому не пробачив. З тої пори про Чака Норріса ніхто нічого вже не чув. Сьогодні у відео самий заброньований сучасний танк у світі. Рекомендую вам дивитись дуже уважно і вкрай обережно, бо якщо під час перегляду у вас виникнуть сумніви щодо потужності Challenger 2, ви можете стати наступним, хто буде вибачатись, і хто його зна, чи проявить милість до вас розлючений Challenger 2. І так, Challenger 2 – це основний бойовий танк Великої Британії. Робота над його створенням почалась у 1986 році. Він мав замінити собою тоді стоявшого на озброєнні Challenger 1, який і сам був далеко не промах, але наш старий друг Чак Норріс все ж дав йому на горіхи, тому це сильно засмутило англійців, і тоді вони створили Challenger 2. Танк Challenger 2 – це основний бойовий танк Англії третього покоління. Ви, мабуть, вже багато разів чули, як той чи інший танк відносять до якогось покоління, але не знали, чому так і що ж відділяє перше покоління від другого, а друге від третього і так далі. Я ж вирішив вас у це посвятити. Справа в тому, що усі розподіли на покоління є умовними, тобто немає якоїсь конкретної характеристики, після покращення якої танк перейде у вище покоління. Є лише сума технологій, які використовуються у танку, що робить його на планку вище за попередні. Єдина найбільш конкретна система поділу на покоління є розподілення по рокам. Типу в якийсь рік відбувається скачок в озброєнні, його починають масово використовувати, і вже тут можна конкретно розділити танки на різні полиці. Отже, танками першого покоління вважають танки з Другої світової включно до 1960 року. Це німецькі «Пантери», радянські Т-34-85, Т-54 та Т-55. Танки першого покоління характеризує поява литої башти, оптичних далекомірних пристроїв та гумометалевих гусениць. Друге покоління танків – це танки, розроблені з 1960 по 1980 рік. Це радянські Т-62, Т-64, Т-72, американський М60, німецький Леопард 1, британський Чіфтейн та ізраїльська Меркава. Ці танки характеризуються появою систем стабілізації гармати і збільшення калібру гармати майже вдвічі з попереднім поколінням. Також вони характеризуються появою приладів нічного бачення і систем для захисту від зброї масового ураження. Вже третє покоління, до якого і належить Challenger 2, це танки, що з'явилися з початку 80-х років, і які зараз перебувають на озброєнні армії розвинутих і не дуже розвинутих, як от Московія, країн. До них відносяться радянський Т-80, московський Т-90, ізраїльський Меркава 3, американський Абрамс, німецький Леопард і навіть наша українська гордість танк Булат, а також Challenger 2.
Танки третього покоління виділяються інтегрованою системою ведення вогню, багатошаровою бронею з активним та динамічним захистом, також в них масово використовуються різні електронні системи для покращення бойової ефективності. Четверте покоління танків – це майбутнє, яке вже наступає нам на п'яте. Воно пов'язане з максимальною роботизацією та кардинальною зміною у компонуванні танків. Ці танки зараз перебувають на стадії випробувань. До них відносяться американський Abrams X, англійський Challenger 3, південно-корейський танк К2, а також якесь непорозуміння з назвою Т-14 Армата. Всі ці танки все ще потребують персоналу для їх роботи. А може, мабуть, п'яте покоління танків – це мають бути повністю автоматизовані роботи з можливим використанням, в тому числі штучного інтелекту. Отже, повернемось до нашого Challenger 2. Вперше Міністерство оборони Британії замовило 140 машин у 1991 році. Та через затримки у виробництві перші танки поступили на озброєння аж у 1998 році. Усього було виготовлено 400 танків Challenger 2. Challenger 2 являє собою масштабну переробку танку Challenger 1. Хоча танки зовні досить схожі, вони мають кардинально різні характеристики, а взаємозамінних у них є тільки 3% деталей. Танк Challenger 2 має запас ходу 550 км і може розвивати швидкість по дорозі до 59 км. Він має на озброєнні унікальну для натовських танків 120-мм нарізну гармату довжиною 55 калібрів. Ця гармата відлита зі сталі, отриманої методом електрошлакового переплаву, є єдиною нарізною гарматою цього калібру, що стоїть на озброєнні в НАТО, в відмінності від своїх танкових колег, в яких використовується 120-мм гладкоствольна гармата. Особливістю нарізної гармати є значно більша точність та пробиваюча здатність у порівнянні з гладкоствольними. Канал гармати хромований, гармата вкрита термокожухом і стабілізована у двох площинах. Приводи її наведення є повністю електричними. Боєкомплект гармати складає 52 постріли. Ефективна дальність пострілу бронебійно-фугасним снарядом становить цілих 8 км. Британська армія використовує саме таку гармату, тому що вона надає перевагу використанню осколково-фугасних та сучасних бронебійних стабілізованих снарядів, що гарно пробивають сучасну броню. Ліворуч від гармати встановлений спарений з нею 7,62 кулемет L94A1. Біля командирського люка на башті встановлено дистанційно керований 7,62 кулемет L37A2, який служить в основному для протиповітряної оборони. Боєзапас кулеметів становить 4000 набоїв. Танк також має сучасну цифрову систему керування вогнем, розроблено фірмою General Dynamics. Максимальна швидкість повороту гармати 24 градуси в секунду по горизонталі. На танку використовується бронебійний опарений підкаліберний снаряд або скорочено БОПС Л-23 з бронебійною серцевиною з вольфрамового сплаву. Середнє бронепробиття на дистанції 2 км становить 450 мм. Цей снаряд був розроблений у 1984 році для пробиття тоді сучасних радянських танків. Пізніше на всяк випадок вирішили Перестрахуватись і перейти, як і американці, на збіднений уран для активної частини снаряду. Такі снаряди вже мають здатність пробивати до 700 мм броні, що для московських танків вдвічі більше, ніж потрібно. Але поки немає точної інформації, які снаряди будуть передаватись Україні разом з танками. Командир танку Challenger 2 має панорамний гідростабілізований приціл з лазерним далекоміром. Також його місце обладнано 8 перископами з круговим оглядом. Тепловізійний приціл TOX-2 забезпечує екіпажу танку нічне бачення. Теплове зображення виводиться як на приціли, так і на монітори навідника та командира. Навідник має стабілізований основний приціл з лазерним далекоміром з дальністю до 10 км. Місце водія обладнане пасивним перископом для водіння з підсиленим зображенням для нічного водіння та тепловізійною камерою заднього ходу. Добре підготовлений екіпаж на Challenger 2 здатний вражати 8 цілей за одну хвилину, а у ході навчань окремі екіпажі вражали 8 цілей за 42 секунди. І це було ще до того, як на навчання поїхали українці. Тому я впевнений, що скоро буде встановлений новий рекорд по знищенню цілей за одну хвилину. Можливо, навіть на полі бою. Тепер перейдемо до самого цікавого у цьому танку. Про його броню складають легенди. А можливо, це зовсім не легенди, а реальні факти та задокументовані історії. При розробці Challenger 2 першочерговим і самим головним завданням була кругова захищеність екіпажу. Вікіпедія вважає його одним з найбільш важкоброньованих танків країн НАТО. А особисто я вважаю, що він не просто один із. Звісно, моя думка суб'єктивна, та я вважаю, що Challenger 2 це самий броньований та самий захищений танк у світі. Лобові проекції корпусу та башти містять блоки багатошарової комбінованої броні Чобгем, а саме другого його покоління під кодовою назвою Дорчестер. Такого немає навіть у американців із їх збідненим ураном на Абрамсах. Стійкість такої броні проти осколково-фугасних протитанкових снарядів більше ніж удвічі вища, ніж у катаної гомогенної броні. Так, стійкість броні у лобовій частині башти становить 800 мм проти бронебійних снарядів і 1200 проти кумулятивних снарядів. Форма танка розроблена таким чином, щоб звести до мінімуму його радіолокаційну помітність. Всередині башти знаходиться комплекс колективного радіологічного, хімічного та біологічного захисту екіпажу, що забезпечує циркуляцію повітря всередині при повній герметизації танку. Спереду по обидва боки башти знаходяться по 5 димових гранатометів. Також Challenger 2 оснащений пристроєм постановки димової завіси, що за рахунок вприску солярки у вихлопні отвори створює багато диму, яким приховує себе від видимості у ворожому прицілі. Особливо необхідна така димова завіса після того, як Challenger 2 відстріляється і потрібно буде покинути бойову позицію. Боєкомплект танку зберігається в броньованих укладках-контейнерах, між якими розташована спеціальна рідина, що знижує ймовірність спалаху та детонації боєприпасів. Звісно, такий рівень броні на танку робить його зовсім нелегеньким. Його вага в останніх модифікаціях становить цілих 75 тонн, що на 7 тонн більше, ніж вага Абрамсу, на 13 тонн більше, ніж вага Леопард 2 і майже вдвічі важче за радянський Т-72, що важить 41 тонну. Щоб зрушити такий танк з місця, потрібно дуже постаратись. Що уже говорити про те, щоб гнати його зі швидкістю 59 км на годину. Для цього потрібний справжній монстр під капотом.
А під капотом у Челенджера встановлений V-подібний 12-циліндровий чотирьохтактний дизельний двигун з назвою Кондор. Тільки його маса уже становить 5 тонн, а його потужність становить 1200 кінських сил. Двигун має безпосереднє впорскування палива в циліндри, кожен з яких має по 4 клапани. Також двигун і коробка передач, яка має 6 передніх та 2 задні передачі, контролюються інтегрованою системою керування. Танк також має гідромеханічну трансмісію David Brown, що дуже непогано себе зарекомендувала. Гусеничний ланцюг на танку утворюють траки стандарту НАТО з гумово-металевим шарніром. Тепер перейдемо до бойових заслуг Challenger 2. Танки Challenger 2 використовувалися в миротворчих місіях ще до свого першого бойового застосування під час вторгнення в Ірак в березні 2003 року. На той час 7-ма бронетанкова бригада мала на озброєнні 120 танків Challenger 2, які активно застосовувалися під час облоги міста Барси, де вони надавали вогневу підтримку іншим британським силам. Під час боїв один Challenger 2 отримав цілих 15 влучень з протитанкових гранатометів, жоден з яких так і не пробив броню танку. Але справедливості заради варто сказати, що один, але вже інший Challenger 2 все ж вдалося пробити з протитанкового гранатомету, внаслідок чого водій-механік танку втратив три пальці на нозі. Деякі експерти вважають, що той гранатомет тримав в руках Чак Норріс. Також один Challenger 2 був знищений дружнім вогнем з іншого Челенджеру, внаслідок чого два члени екіпажу вижили, а два, на жаль, загинуло. 26 березня 2003 року Challenger 2 взяли участь у танковому бою, коли колона іракських танків спробувала атакувати британські позиції. Під час цього бою було знищено 15 іракських танків Т-55, при цьому не було підбито навіть одного Challenger 2. Незважаючи на масу танку, його прохідність в боях у пустельній місцевості показала себе чудовою. У нас, звісно, не пустельна місцевість, але і танк розроблявся під приблизно таку ж місцевість, як і у нас. Тому, думаю, з цим проблем не буде, а якщо й будуть, то не більше, ніж у наших танків. У січні 2022 року прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак анонсував передачу Україні 14 танків Challenger 2. А вже на початку березня Британія оголосила, що челенджерів буде вдвічі більше. Їх буде 28 замість 14. Я надіюсь, ця тенденція продовжиться такими ж темпами, і ми вже до літа будемо знати про сотню чи хоча б 50 переданих нам Challenger 2. На цій гарній ноті я з вами прощаюсь. Рекомендую подивитись моє відео про Абрамс, посилання на нього зараз на екрані. Підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях відео, про яку зброю було б цікаво подивитись саме вам. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і слава Україні!